Каналу. Поїздка на авто. Відео. Забрали дитину з метрошколи і їдемо зараз до універмагу Україна. А ви можете подивитися на наше, на наше рідне місто Харків. Це проспект тракторобудівельників. Погоду обіцяли, дощик повинен бути, був скінчитися то пів на восьму, пів на дев'яту, пів на десяту. Зараз дванадцята година, дощик ще, ну, такий не сильно сильний, але нескінченний якийсь усю ніч. І сьогодні майже увесь день. Так, щось потіє стекло, скло, зараз я його перемкну. Так буде краще видно. Бачите, автобус їде, двісті четвертий. <laughs> Ще й на мотоциклах люди їздять. Я навіть... Холодно, дощик іде. двісті четвертий, ще двісті четвертий. Боже, що вони один за одним прям. От маленький та й великий. Так, про, <laughs> про погоду розповів. Про ситуацію у Харкові. Ну, все, все як завжди. Тривогу були, не чув.
Була тривога.
Була тривога, дружина підказує.
Десь в десять з чим-то годин.
Ну і... А так, все гаразд. Тепла б нам і миру б, і тепла б в оселі, тому що в оселі, ну як холодно.
Дуже.
вісімнадцять градусів тепла. Але дружина каже, дуже холодно. Град... Навіть там вісімнадцять і два я бачив. Ладно, усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що. А тепло буде, буде. У весні. Пока.